Проводиться перевірка електричного двигуна Динамо-Сливен шість двадцять п'ять три ампера е, з тахогенератором е, три вольта на е, тисячу оборотів, на кожні тисячу оборотів. Починаємо перевірку. Перевірка проводиться з джерела е, живлення з змінним вольтажем. Починаємо з семи вольт. На тахометрі е, маємо вольтаж е, на другому приладі е, менше одного вольта. Збільшуємо напругу. Правильно. А, нормально. Е, Тахометр показує е, три і вісім десятих вольта, що відповідає е, біля полутора тис- е, тисяч оборотів на хвилину. Е, Це на е, дев'ять і сім десятих е, вольта е, постійного струму. Збільшуємо напругу. Маємо тринадцять і сім десятих вольт. На тахометрі п'ять і сім десятих е, вольта, що відповідає майже е, двом тисячам оборотів за хвилину. Двигун працює стабільно, тахометр показує стабільні покази.